Першу і третю суботу місяця представники зоозахисної організації «Право на життя» намагаються знайти дім безпритульним тваринам. Цього разу вперше шукали господарів для собак та котів-інвалідів.
На превеликий жаль, так, вони потрапляють до нас, ну, частіше, ніж хотілося, тому що ми б хотіли взагалі, щоб тварини, як і люди, не травмувалися і жили повноцінним життям.
На смітниках та узбіччях доріг зоозахисники знаходять тварин з різними травмами.
Дуже часто це в котів це травми очей. Коти по своїй природі, вони часто влаштовують бійки, в кошачих бійках втрачають очі. Часто в собак це лапи, часто це автомобільні травми лап, і зазвичай бувають собаки на трьох лапах.
За два роки, які волонтери «Права на життя» проводять акції з влаштування безпритульних тварин у домівки полтавців, таких особливих собак та котів назбиралося досить багато. Увесь цей час вони перебувають на домашніх перетримках у членів благодійної організації. Зоозахисники переконують, ці тварини нічим не гірші за здорових. Єдине, чого вони потребують – уваги та любові від своїх господарів.
Они такие же, они ничем не уступают, они также любят, они также могут охранять, точно такие же. И есть основная их часть, они не требуют особого внимания. Ну, одноглазая собака, что ей? Там или пес, который немножко хромает, он точно так же лает, точно такие же зубы, то есть он может охранять также полноценно.
За звичайну акцію представникам «Права на життя» вдається знайти нову родину п'ятьом котам та собакам. Цієї суботи волонтери віддали у добрі руки одне глухе кошеня.